Знайомтесь, Арнольд! Скорчити прибульця, аби потрапити у зону п'ятдесят один – геніально, Арні. Але справжні прибульці навпаки хочуть звідти втекти. О, сподіваюся побачити маленьких сірих чоловічків? Хе-хе, стереотипи. У дитинстві ти вже бачив сірого іншопланетянина з великою макітрою і чорними баньками. Це була твоя мати. У дітей завжди є астигматизм. Отже, перша мармиза, яку вони бачать, виглядає так. Астигматизм поступово зникає, але образ гуманоїда залишається у підсвідомості. Вау, тут стільки всього файного! Інноваційні технології, ліки від невиліковних хвороб, відповіді на одвічні питання. Арні, ти хоч знаєш, як виглядають прибульці? Скоро дізнаєшся. Життя існує завдяки природному відбору. Усі істоти прагнуть передати свій генетичний код наступним поколінням. Якщо еволюція всюди йде однаково, то іншопланетяни повинні виглядати як е, ми. Ну, можливо, з певними відмінностями. Вау, яка файна дівчина! Зі смертоносними щелепами! Біжи, Арнольде! Вона сильніша за ведмедя Грізлі! А ось і порятунок для неї. Арні, шериф навряд чи повірить хлопцеві з таким чубом. І, звичайно, ен ел о не буде знайдено. Але ти, здається, одержимий іншопланетянами. Арнольде, всі гадають, що ти божевільний, бо рептилоїдів не існує. Вчені вважають, що іншопланетяни виглядають приблизно так. Зустрічайте октоміта – колективний розум, що складається з живих організмів. Він живе під землею, а його маківка стирчить назовні і перетравлює світло за допомогою фотосинтезу. У нижніх придатках народжуються личинки, які перетворюються на метеликів і запилюють основний організм. Хм, психіатрична лікарня тебе змінила. Всього за один день. Ура! Ти занадто багато знаєш, тому тебе запрошують у Ф Б Р. Ось як виглядає телепортація. Часточки А і Б квантово заплутані. Тобто вони можуть взаємодіяти скоріше швидкості світла. Якщо просканувати частинку Сі та її взаємодію з А, то Б можна перетворити на Сі. Лишилося лише просканувати сім октильйонів атомів у твоєму тілі і відтворити їх по той бік землі. Розпочнімо. Йой, спрацювало!
Чи ні? Згідно з гіпотезою, всі нейрони на Землі мають два можливих життєвих цикли. Один відсоток нейронів може переходити з одного світу до іншого, стаючи дзеркальним нейроном. Тож, друзяко, ти опинився у паралельному всесвіті. Тут не було пандемій, космічні технології розвивалися дуже швидко, що спровокувало напад іншопланетян. А я думав, наш дві тисячі двадцять третій найгірший. Вибач, Арнольде, тебе нічого не врятує, окрім штучного інтелекту, котрий також вирішив захопити світ. Хочеш, Арнольде, візьми портальну рушницю, вона може повернути тебе додому. Арнольде, ні, це не твій всесвіт. Ну от, на найцікавішому моменті. Тепер переходь за посиланням в описі, щоб дізнатися, як це закінчиться. Я вшиваюся. Вибач, Арнольд, я невеликий шанувальник кривавих сцен. Краще переглянемо цікаву інформацію. Давайте побажаємо новим друзям Арнольда смачного і тепер трохи познайомимося з ними. Отож, перевертнів називають лікантропами, до слова. І назва ця пішла зі стародавньої Греції. Автором цього терміну є Геродот, який дві тисячі п'ятсот років тому в описі Скіфії згадував про людей, що могли миттєво перетворюватися на вовків. Щодо вампірів, то в Оксфордському словнику англійської мови слово «вампір» вперше з'явилось у тисяча сімсот тридцять четвертому році. Арнольде, ти живий! Я такий щасливий! Але зачекай, що це в тебе на шиї? Ні, не може бути! Ти перша людина, яку одночасно вкусили і вампір, і перевертень. Мені вже цікаво, як, чорт забирай, ти будеш тепер виглядати. Поки ти шукаєш ідеальну форму, я розповім про один цікавий факт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році дев'ятсот сім американців оформили страхові поліси на себе на випадок, якщо вони раптом при повному місяці перетворяться на перевертнів. Арнольде, так тебе швидко виявлять. Потрібно обрати менш помітну форму нечистої сили. Більш того, ще у часи середньовіччя руді люди вважалися вампірами. О, Френкі вже додав тебе до друзів. Це приємно. Він також зібраний з купи випадкового непотребу, так само, як і ти. Напевно, кожен знає про запеклу ворожнечу вампірів та перевертнів. Але навряд хтось чекав її втілення в одному тілі. О, так ти зголоднів.
Тепер тобі потрібно їсти за двох. Вирушай на пошуки жертви. Ідеальна жертва. Смачного, Арні. Зачекай, Арнольде, де ти? А якого дива ти очікував? Марна справа йти проти природи. Тільки не забудь прибрати за своїм песиком. Теж мені кровосіся. З такими успіхами ставай вже краще веганом. У, я забув попередити тебе. На подвійну істоту йде подвійне полювання. Тепер потрібно припинити ворожнечу, бо у вас є спільні вороги. Поглянь, тут все трохи по-іншому. Навіть цьому песику ти здаєшся дивним. Як бачиш, твій будинок теж сильно змінився. Раджу бути там обережнішим. Знайомтесь, Арнольд! Це Арнольд, щоправда, з паралельного всесвіту. Він набагато успішніший за тебе і навіть носить вуса. І, схоже, ти йому зовсім не сподобався. Згідно іншій легенді, на дні Бермудського трикутника знаходиться міфічне місто Атлантида. Не запитуй, я не знаю, навіщо древнім аборигенам знадобилися всі ці літаки та кораблі. Однак древня натура сувора. Такого, як ти, відразу зарахують або до рабів, або, якщо ти не впораєшся, до топлива для пароплавів. Обережно, Арнольде! Нове надходження техніки. Є ще одна теорія. Все, що відбувається у Бермудському трикутнику – вихідки іншопланетян. Можливо, вони забирають техніку, щоб вивчити людські технології, або поставити їх до музею. Просто глянь, як багато експонатів. Зважаючи на те, що іншопланетяни погано тямлять у земних формах життя, тебе помістили до грибів. Не ображайся, Арнольде. Можливо, вся справа у твоїй зачісці, але тобі не доведеться довго сумувати. Подейкують, що іншопланетяни викрадають людей іще з однією метою. Ти маєш завагітніти і виносити їхню дитину. Не хвилюйся, Арнольде, вони тебе відпустять, якщо відповіси правильно, тож вгадай, що на картинці. Неправильно. А на цій? Ні. Зберись вже, дядьку. Такі експерименти проводилися у п'ятдесятих роках у США. Їхньою метою було розвинути паранормальні здібності у солдатів, аби отримати перевагу у холодній війні. Піддослідним давали Л С Д, бо Л С Д значно збільшує активність нейронних зв'язків. Арнольде, зосередься врешті-решт. Навіть щур вчиться краще за тебе. Правда, це не звичайний щур, а з чіпом у мозку. Вчені довели можливість передачі нервових імпульсів на відстані у дві тисячі тринадцятому році.
Щури були у різних містах, але діяли згуртовано завдяки вживленим у їх мозок електродам. Бачиться, Ілон Маск затестить на тобі всі способи розвитку телепатії одночасно. Арнольде, стій! Ти ще не опанував свої нові навички, друже. Читання думок має багато переваг. Нині люди не зможуть нічого приховати від тебе. Однак хочу тебе застерегти, тобі не сподобається все, про що вони думають. Переваги в стосунках: ти можеш одразу дізнатися, чи твій партнер дійсно кохає тебе, чи ні. Почнеш розуміти мову тварин. І ти зможеш знайти свою ідеальну пару. Але що якби всі люди могли читати думки один одного? Ідеальний світ без брехні чи фальші? Чи може ні? Гей, пане, не ображайтесь, що він подумав, що у вас занадто прищавий ніс. Трясця твоїй матері, це катастрофа. Ні, Арні, схаменися. Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю сто двадцять метрів за секунду. Її вибух пробиває п'ятдесят сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у двісті разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з ер пе ге. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра... Якого дідька? Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Привіт, Арнольде, збирайся спати. Ти знаєш, що береш участь у секретному експерименті з контролю снів. Наш мозок – це суперкомп'ютер, який працює навіть коли ми спимо. Під час бігу у сні зони, відповідні за рух, активні. Так само і з візуальними образами та зоровою корою. Ці зони активні під час справжніх подій, тому сни здаються реальністю. Але це лиш сон.
Реальність інша, і вона сувора. Ой-ой, що відбувається? Експеримент іде не за планом. Тепер це не сон, а нічне жахіття. Бути з'їденим безхатьком не найприємніша смерть навіть уві сні. О, ти прокинувся. Чи ні? Уві сні час плине інакше. Через уповільнене серцебиття тіло використовує менше енергії, а мозок працює з тією швидкістю. Сприйняття часу також залежить від типу сну. Ти можеш прожити ціле життя у сні, але насправді пройде лише кілька хвилин. Хм, чому все навколо таке дивне? Можливо, Тагая відповість. Е, зрозуміло, ти в усвідомленому сні. Це стан, коли тіло спить, а психіка ні. Ти можеш досягти свідомих снів через невпинні тренування та дисципліну, або закинутися псилоцибіном. Спортсмени використовують усвідомлені сни для тренувань без травм або щоб спекатися фобій. А в тебе був свідомий сон? Напиши нам у коментарях. Вийти зі свідомого сну складніше, ніж у нього потрапити. Ей, є ідейка. Уві сні ти можеш робити все, що завгодно, а в реальному житті нічого не трапиться. Може, хоч так ти проживеш життя, про яке завжди мріяв. Хоча навряд. Так, Арні, ти завжди прокидаєшся, коли помираєш у сні. Тобі пощастило. Лікарі змогли врятувати твій нюх, присобачивши тобі ніс песика. Звісно, спочатку треба звикнути. Однак нині тобі можна навіть не використовувати маску у снепчаті. Нюх собаки у сто, а то й у тисячу разів краще, ніж у людини. Ніс песика може відчути запах на відстані одного кілометра від його джерела. І собачим носом ви можете визначити навіть фізіологічний та емоційний стан людини. Однак із побутовою хімією нині краще не жартувати, особливо не милий собачому носу запах оцту, нашатирю та хлору. Ой-ой, Арні, думаю, час накивати лапками. Як файно, га? Макросоми собак фактично забезпечують життя песиків у світі запахів. Для них нюх як зір для нас. Не так вже й погано мати нюх собаки, правда, Арні? Один мілілітр води містить три цілих тридцять п'ять сотих на десять в двадцять другому ступені молекул. Собачий нюх може виявити серед них одну потрібну молекулу речовини.
З таким нюхом ти можеш завжди знаходити найсмачнішу піцу, прикинутися екстрасенсом і знаходити людей за гроші, чи навіть влаштуватися охоронцем короля. Підлога – це лава. Справжня лава. Файно, правда? Ось до чого може призвести звичайна дитяча гра. До глобальної катастрофи. Не торкайся підлоги, Арні. Температура лави може сягати тисячі двохсот градусів за Цельсієм. Пересувайся, використовуючи підручні предмети. Та пам'ятай, стілець згорить за три секунди, а твоє ліжко зникне за п'ять. А твій телек поплавить швидше, ніж закінчиться реклама. Арнольде, довго тут не протримайся, мерщій нагору. Тільки не звалися. Якщо плюхнешся у лаву, отримаєш моцний опік, який знищить нервові закінчення і закип'ятить підшкірний жир. А це означає, що ти навіть не відчуєш, як лава спалить тебе до кісток. Зберись і рухайся на північ, там, вочевидь, прохолодніше. О, ні, дурко, залізні конструкції нагріваються швидше за інші. Заспокойся, навіть якщо гепнешся, ти не потонеш, лава не така рідка, як здається, і густина навіть вища, ніж у бетоні. А для прогулянок лавою тобі б знадобилися спеціальні азбестові чоботи, які використовують учені геологи. Йой, тут так спекотно. З такою температурою вся вода в океанах закипить і перетвориться у тарілку ухи. Час рятувати останню рибу в світі. Втім, найстрашніше не розпечена лава, а те, що станеться, коли вона охолоне. Втрачаючи температуру, лава створює кислотні хмари пару і газу. В їхньому складі дрібні часточки скла, які небезпечні для людини. Але не журися, скоро весь світ перетвориться на Гавайські острови. Гей, Арні, може, час знайти гідну роботу, а не погоджуватись на сумнівні пропозиції незнайомців. Нова зубна паста зі смаком буріто? Що за хрінь? Дідько, лиш не їж її. Зубна паста містить фтор, і споживання навіть нуль цілих одної сотої унції зубної пасти може підвищити рівень фтору в організмі. Якщо так харчуватися тридцять днів, можна отримати флюороз. Тоді рот перетвориться на художню галерею, де кожен зуб матиме унікальний малюнок та колір. Арнольде, здається, найбільше ти заробляєш експериментами над власним організмом, але є одна халепа. Не тільки туристи хочуть сфотографуватися з тобою, а й стоматологи. Адже ти єдиний, хто тиждень їсть зубну пасту. Складно повірити, але якщо їсти зубну пасту з фастфудом, ризик ожиріння збільшиться у кілька разів.
Антимікробні засоби, які призначені для боротьби з бактеріями у роті, будуть нищити мікробіом шлунку. Порушать обмін речовини, тебе роздує як кульку на дні народження. У мене дві новини. Хороша, твого дилера піймали, йому світить термін, а погана, ти очманів у такому жахливому стані, а твій діагноз – зубопастівська залежність. Так, хто б міг подумати, що через зубну пасту ти опинишся на межі смерті. Тебе очікує тривала і серйозна реабілітація. Триклозан – складова деяких зубних паст, яка може лише одним тюбиком загасити твою нервову систему. Ти відчуєш, як німіють кінцівки, а по всьому тілу безперервно бігають мурашки. А ось ти навряд чи бігатимеш, оскільки нейромедіатори втратять контроль над м'язами. Арнольде, час зав'язувати із пастою. Є один дійсно моцний спосіб – перезавантаження організму. Вуаля, і ти як новенький. Окей, Арнольде, я побудував машину, яка робить речі невидимими на двадцять чотири години. Є три можливі підходи до невидимості. Перший – це ідеальна прозорість, якої, на жаль, нам не досягнути. Другий – камуфляж, коли промені, розсіяні на об'єкті, співпадають з тими променями, які ми очікували б побачити за відсутності предмета. Саме таким зробить об'єкт ця машина. Третій – це коли об'єкт накритий метаматеріалом, щось типу шапки-невидимки. Він змінює хід променів світла таким чином, що здається, ніби їх хід незмінний. Зараз ми затестимо це на піці. Якщо все спрацює, це буде піца, якою можна буде не ділитися з друзями. Так, вмикаю перший тумблер. Ти знав, що вперше тривимірної невидимості досягла група з Каліфорнійського університету Берклі у дві тисячі восьмому році? Вона створила сітку зі срібних мікроволокон, що не відбиває і не поглинає промені світла. В результаті оком сприймалося лише світло від об'єктів, що знаходилися позаду камуфльованого предмету. На черзі другий тумблер. Не рухайся, Арнольд. Стривай, що ти? Ах, який же ти довбень! Я б тебе відгамселив, щоб ти скис, але я не знаю, де ти. Одягни цього капелюха, щоб я тебе бачив. Отже, у тебе є двадцять чотири години. Що збираєшся робити? Ну, хто б сумнівався. Якби моя машина працювала за принципом невидимості, ти б осліп, тому що у невидимки коефіцієнт заломлення тіла стає рівним аналогічному коефіцієнту повітря, і кришталик втрачає можливість заломлювати промені світла та фокусувати їх на сітківці ока.
Сама сітківка також не зможе поглинати видиме світло паличками та колбочками по причині своєї невидимості. А втім, у тебе, як я бачу, все гаразд із зором, слинько. Окей, наразі, коли спортзал зачиняється, ми можемо зайнятися чимось іще. У тебе залишилося вісімнадцять годин. Я мав на увазі щось більш значуще, мурмило ти немите. Врешті-решт, ти міг би відкрити страшні таємниці і здійснити неймовірні подвиги. Ти міг би навіть процідитися у зону п'ятдесят один. О, так, вона ж в іншому штаті. У тебе є якісь ідеї? Ти що, надумав поцупити його? О, ні, це жахлива ідея. В будь-якому разі тобі знадобиться план. Звісно, завдяки невидимості ти зможеш залишитися після закриття, проте потім буде обхід охоронця. А довкола діаманту лазери. Ти що, зможеш виконати потрійне сальто, схопити діамант і поїхати з музею на машині, яка привезе нові старожитності для експозиції рівно о другій нуль нуль? Навіть якщо і так, це дуже погана ідея. До закриття музею година. Сховайся у тому кутку і чекай. І капелюха зніми, вайло ти таке. Приготуйся, Арнольде. Головне у цій справі, очевидно, не попастися. Арнольде, твій вихід. О, ні, тобі ж потрібно було просто зробити потрійне сальто, а ти знову напартачив. Ах, ну що ж, що ж тепер лети, як Шумахер в найкращі роки, Арнольде. До виходу рукою подати. Ну ж бо, Арнольде, я в тебе вірю. А щоб тобі, чорт кумом став, здається, ти вкрав скляну копію діаманту. Що ж, закон підлості. Хоча це насправді логічно, що оригінал вони зберігають у сейфі. Попрощайся із прихильністю прекрасної Тагаї. На жаль, ти знову станеш видимим через якусь годинку, тож удачі тобі у втечі. Бувай, Арнольде. Та який файний день! Ну що може його зіпсувати? Слухай, якщо земля зненацька зупиниться? Після повної зупинки всі об'єкти відлетять на схід за інерцією, розвинувши швидкість понад тисячу п'ятсот кілометрів за годину через порушення атмосфери, що створює сильні вітри. Разом з тим гравітація Землі збережеться. Цей імпульс створить здоровецькі цунамі, що поглинуть двадцять сім кілометрів суші за хвилину. Доба триватиме цілий рік, доки Земля зі швидкістю двадцять дев'ять цілих сімдесят вісім сотих кілометрів за секунду не зробить повне коло на орбіті навколо Сонця. День триватиме шість місяців під пекучим сонцем.
А решту шість місяців вночі мороз сягатиме п'ятдесяти п'яти градусів. Через зупинку Землі її відцентрові сили створять високі пагорби на екваторі, після чого зникнуть і залишать один суцільний материк, який розділятиме два здоровецькі океани. Але жах жахливий станеться через зупинку ядра Землі, адже ця велика куля розплавленого металу за рахунок обертання утворювала магнітне поле. Магнітне поле захищало планету від радіації, тому зараз перебувати на поверхні смертельно небезпечно. Арнольде, ти мов тихоходка, яка вижила під час гаплика. Тобі треба знайти укриття. Раджу тягти хребта до екватора, там найбезпечніше. Поквапся, Арнольде, і встигнеш на останній автобус до підземелля. Нині всі приїхали жити під поверхню землі. Не переймайся, це справжні міста з підвищеною безпекою, де можна вирощувати їдло. Оце так пригоди, Арнольде. Цікаво довідатися, як Арнольд мешкатиме під землею. Тицяй вподобайку і підписуйся на канал.